Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. В нас сьогодні тепло, навіть так спекотно, але вітер дуже сильний, пориви такі вітру. А я хочу свою цю троянду вже пообрізати, та ще такі те, що пообцвіталися, бо багато вже є таких, що обцвітаються, а цей вітер несе ці пелюсточки, що обсипаються по всьому двору. То я хочу обрізати, щоб воно не летіло нікуди. Взяла сікатора, сапу. Я беру собі сапу на допомогу, щоб де там не можна достати, то пригинаю собі отак. Потім сікатором оце врізаю. Отак. Ось одна обцвілася, а ще пуп'яночки скільки, і ось пуп'яночки. Тут ось така краса у мене. Я цю вже виріжу, а пуп'яночки залишу. А це хай нехай цвіте. Тут у мене ось також багато пригинаю. І оце все обрізаю, сиплеться вже. Тут ось пуп'яночки, а це обцвітається, то також зараз виріжу. Це ось вже все потрібно зрізати. Так. Ці, ця обцвітається, там ще одна зацвітає, покажу вам ту красу. Велика в мене є троянда летюча. Тут ось ціла гілка, мабуть, може тут одріжу. Це все. Нехай молоденьке пускає.
Краса. Це така троянда, що буде цвісти ще і цвісти вона в мене. Дуже багато тут пуп'янків, потім буде трішки перерив і знову вона буде пускати пуп'янки. Так що ще буде радувати вона нас цією красою, своїми квітами. Вона велика, так що в мене тут багато. Тут ось потрібно пообрізати. Тут ось цілий букет, і все рівно є між ними пуп'яночки. Треба якось так акуратно. Ось це вирізала, а те ще позалишаю пуп'яночки, нехай цвітуть. Отак. І так зараз буду все обрізати. Краса красою, а роботи коло цієї краси також хватає. Іриси обцвілися, треба пообрізати. Потім обрізаю спочатку квіти, потім листя. Троянди обцвітаються також, потрібно обрізати те, що обцвітається. Цей білий кущик у мене також ще цвіте, це спірея. Але я її обрізаю вже осінню, потім обрізаю такі старіші гілочки, а молоденькі залишу. Коло всього потрібно попрацювати, щоб було красиво. Прийшла до цієї красуні, буду обрізати. Мені також є небагато, але ось такі вже треба пообрізати. Це, бачите, тримається, обцвілася, але тримається. І краса така. Колір такий красивий.
Краса красою, квіти квітами, а город городом. Тут роботи також хватає. В теплиці полить, полила, помідори попасинкувала, пройшла і покропила от фітофтори ще раз. Оце така робота кожен день. Те сполоть, те обламать, те обірвать, те обрізать, те полить. Капусту тільки що також покупала від, від білокрилки. Перейшла на водні процедури з капустою, коли кожен день, коли через день. З напору холодною водою купаю її. Є вона, звичайно, та білокрилка. Зараз уже не піду туди, бо намочила там, росу зробила, щоб вам показати. Але не на одній більше, на другій менше, але все рівно хватає її. Так що продовжую купати її, а там буде видно. Пообрізала цю красуню. Ще є на ній квіточки, так що вона ще не геть обцвілася, але на зміну її прийде інша. Вірніше, вже прийшла, можна сказати. Зараз вам покажу цю красу. Покажу вам червону ось тут красуню. Таку. Ось гляньте. Така краса. Ось гляньте, яка красуня в мене зацвітає. Така краса. Бачите, яка велика летюча роза в мене є. Це вона ще тільки зацвітає, а як вона повністю зацвіте, вона вся буде покрита квітами. І буде така краса, такі квіточки, бачите, які.
Невеличкі, але красиві. Така краса. З цієї сторони також вона і квіти, тільки що вона з цієї сторони пізніше зацвітає, бо тут менше сонця. Після обіду вже в другій половині дня з'являється сонце, тому вона така тут менше квітів і пізніше зацвітає. Це все, бачите, позацвітає, це ж пуп'яночки. Воно все зацвіте і буде вся вона в квітах, красуня. Така. Це арка. Коли діти одружувалися, ставили цю арку таку, прикрашали кульками, квітами. Ну і коли вже після весілля я вирішила її залишити і посадила тут троянду цю. І вона тепер оце так розрослася. Я через рік вирізаю старі тут ці пагони, чи як вони називаються. Вирізаю і залишаю молоді. Вона оце за рік розростається знову така, заплітає цю арочку і отака, скільки цвіту на ній з'являється. Краса. Дякую вам за перегляд. Закінчую своє відео з такою красою. Бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, спокою і до зустрічі в наступних відео.